Пан Богдан задає питання, який мінімальний склад персоналу повинен бути на будівельній фірмі без, без врахування робітників? Тут, друзі, важко сказати, чому? Тому що все ж таки все залежить від того, яка кількість робітників, які роботи ви виконуєте, де ви працюєте тільки в приватному секторі, або ви працюєте з держбюджетом. Розумієте? Так як я працював скрізь, і там, і там, і там, я можу вам сказати, який от склад фірми був у мене. Значить, звісно, був я як охламон. От у мене було п'ять виконробів. Звісно, виконробів може бути, друзі, і менше. От потім у мене був бухгалтер, тому що я вів ООО товку, і без бухгалтера це, ну, фактично неможливо. Так як у мене було всього-то сто двадцять людей, в принципі, ну, вісімдесят сто двадцять десь отак, в принципі, у мене працювала сестра бухгалтером, ну, вона має освіту відповідно, то вона з цим справлялася повністю. Так, потім архітектори. Архітектори і, і конструктори у мене було п'ятеро, п'ять чи шість, да, десь, здається, п'ятеро. П'ятеро. Значить, по-хорошому, друзі, повинен бути обов'язково інженер по техніці безпеки, тому що якщо ви працюєте з держбюджетом, це взагалі повинно бути обов'язково. Далі, інженер-кошторисник, мінімум один. Звісно, що деякі з цих робіт, наприклад, виконроби можуть писати кошториси, але по, по-правильному, друзі, ну, повинен бути окремий інженер, котрий буде писати кошториси, робити акти виконаних робіт і так далі. Тому що все ж таки у виконробів, якщо, ну, багато роботи, ну, вони запарюються насправді. Ми вийшли з дев'яностих років, для нас працювати дванадцять-чотирнадцять годин на день це було нормою. На сьогоднішній день ні, вибачте, <laughs> вже не те покоління. Тому треба розраховувати, що виконроби повинні працювати десь біля восьми годин, от, інакше ви будете дуже часто втрачати людей. І, і це ще так, дай Боже, лайтові умови повинні бути по-хорошому. Тому я би все ж таки інженера-кошторисника на сьогоднішній день радив би мати в штаті, от, для того, щоб він цим займався. Е, також, також у мене був менеджер по, по роботі з клієнтами, по організації, тому що, ну, я не, не, встав, не встигав би відслідковувати всі дні народження, е, свята, там, всі ці от, організовувати все, все це. Тому от у мене був менеджер, пані Наталя, котра виконувала оцю от функцію. Е, секретар.
Значить, якщо у вас працює багато людей, секретар тут, ну, без варіантів, тому що багато дзвінків, треба перенаправляти і так далі. У мене вистачало з ким спілкуватися, тим паче я паралельно ще <laughs> вів блог, от, і, і, і так далі. От, тому це повинно бути обов'язково. Значить, звісно, що проектний відділ не обов'язково такий великий, кількість виконробів не обов'язково, але не, чому, в принципі, якщо ми кажемо про фірму, то у вас повинно бути от, хоча б троє виконробів, тому що інакше ви нічого не будете заробляти, вибачте. Ну, у вас все буде уходити на заробітну плату виконробів. Ну, це реалії, розумієте? Тобто, якщо ви хочете заробляти, то повинно бути десь від п'яти виконробів. От і рахуйте. Замовники приходять, вони хочуть отримати комплекс. Тобто у нас от пробіл нема дизайнера в штаті, і дизайнери на сьогоднішній день також вони всі самостійні, і архітектори самостійні, всі самостійні. І якщо я працював, тримав фірму, це був початок двохтисячних, тобто це було абсолютно нормально, на сьогоднішній день ні. На сьогоднішній день, друзі, всі будуть працювати самі на себе, а ви будете лише керувати фопівцями. І це не те, що ви там будете оптимізувати податки. Ні, це реалії життя. Реалії, тому що є проект, і на цей проект ви запрошуєте спеціалістів. Розумієте? Тому що це абсолютно нормально. Тому у вас може бути ООО або ФОП, наприклад, третьої групи, тобто, щоб ви могли працювати з ООО і з, з іншими ФОПами. І таким чином заключаєте договори з кожним із цих представників і, і, і все. Тому, от, наприклад, за кордоном взагалі будівельна фірма іноді це до п'яти людей офіційно. Всі інші отак от по договорам, тобто тимчасові. Вам треба, ви замовили. Тому, е, от дивіться, менеджер раз, один, два, беремо двох проєктувальників, беремо хоча б трьох виконробів, да? Інженер по техніці безпеці, тому що, вибачайте, не дай Боже, щось станеться, вам відповідати. Треба, щоб людина окремо за цим слідкувала. Інженер по кошторису бажана і бажана ще секретар. Ось вам фірма три, шість, дев'ять. Ну, от дев'ять-десять людей. Отак от воно в Європі, в принципі, є. Від п'яти до десяти людей це будівельна фірма. Тобто отак от воно і є. В штаті робітників на сьогоднішній день ніхто не тримає. Кому це нафіг потрібно, вибачте. Сьогодні вам треба двадцять пліточників, а завтра вам треба двадцять мулярів. А пліточників вже не треба. Розумієте, в чому справа? І от тому і виходить, що ті, хто дуже радіє, що дуже сильно виросли зарплати, ну, це хворі люди, насправді. Розумієте? Тому що, наприклад, от у нас Давно виведена формула: заробітна плата робітників плюс е, витрати фірми, плюс прибуток фірми. Все. Мені от все от пофігу, розумієте? Якщо буде вища заробітна плата, у нас відсотки все це. І я коли замовникам даю наш договір, там відсотки написані. Чим вища заробітна плата робітників, тим більше і ми будемо заробляти. Тому що, вибачте, якщо у вас прибуток буде невеликий, а я що, не людина? Я що, не хочу гроші заробляти, або купуючи обладнання, це що, не інвестиція в бізнес? Я ж можу придбати квартиру, да, там здавати, или, или придбати якісь там акції і отримати прибуток. Ні, я ж купую ліса, я купую обладнання. Це що, не інвестиції? Інвестиції. Тому, звісно, що всі ці відсотки вони є, вони і будуть. Якщо ви подивитесь єдині норми і розцінки, цей ЄНІР норматив, ви побачите, що в ста відсотках тридцять відсотків це заробітна плата робітників, друзі, а сімдесят відсотків це накладні витрати фірми. Зрозуміло? Це офіційні цифри. Хочете ви цього чи не хочете. Тому що тут е, оренда офіса, е, утримання цього офісу, охрана обладнання, охрана офісу, е, зв'язок тот же, машини ті ж самі, щоб на зустрічі їздити. І пішло, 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 поїхало. Це от все знаходиться ось тут. Тому всі, хто там радіє, що піднімаються заробітні плати, я вас дуже сильно розчарую. Тому що платити за це будуть замовники, в першу чергу. От, е, так що от такий от розклад фірми, но варіантів багато. Е, у, у когось може бути, наприклад, два друга власника. <laughs> Їм треба заробляти вже в два рази більше. Їм треба крутитися в два рази більше. От з такою от структурою, друзі, я попрощався <laughs> у дві тисячі одинадцятому році. Став працювати просто як ФОП, тобто як людина сама на себе, і от від цієї структури відмовився, тобто від фірми відмовився. І зараз ви можете від мене чути, що я керівник колективу. От саме так. Тобто я носій принципів, я носій знань, я носій досвіду, і люди, котрі до мене звертаються, вони знають, що отримують якісний результат в кінці. Їм по барабану, з ким у мене договір. З Васією чи з Петією, розумієте? І мені по барабану, хто працює. Тому що коли ми домовляємося, ми одразу кажемо, от такий-то повинен бути результат, от такий-то от проєкт, по таким-то кресленням. Все. І ми працюємо, розумієте? І за всі ці роки, скільки от у нас змінювалися звенья, бригади і так далі, хто за мною довго слідкує, підтвердить, якість виконання робіт завжди стабільна, висока. Все. Що на старому блогі, що на цьому блогі. Чому? Тому що костяк, колектив тот самий, котрий був. Так, дякую, друзі, за ваші питання. Я сподіваюся, що я заслужив лайк. Дякую. <laughs> І коментар. Йдемо з вами далі.